Дитинстві, от зараз розкажу, вона мене навчила одної штуки. Дотепер не можу вийти з тої програми, думаю, та й не варто виходити. Я сидів вдома, приходила мама, працювала в групі продовженого дня, і каже, а вона приходила вже така, е, накручена, а ну, гад, пиши мені список, що ти доброго сьогодні за день зробив. І я так сидів і так писав список, що я доброго зробив, там то зробив, і то зробив. І тепер в мені той голос мами. Я от сиджу, б'ю байдики. Що ти, гад, доброго сьогодні зробив? Так, а, бляха, я починаю щось добре робити. Так що мама запрограмувала з дитинства писати список, що я доброго маю зробити і що я потім зробив, маю відзвітуватися. І думаю, а на що мені позбуватися такого? Я знаю, як то стерти, але я не хочу від тих чар позбуватися, тому що це класний такий цей. Хоча деколи мішає трохи відпочивати. Так от формула проси, вір, відпусти. Відпусти означає парадоксально себе навіть веди. Знімай важливість, постібайся над тим, над своїми тими горями і так далі. Бо люди ведуть себе дуже природньо. От вони коли сумно, сумують, коли весело, веселяться. А попробуйте, от коли сумно, е- трошки повеселитися. А коли весело, навпаки, пам'ятаєте, хто в п'ятницю сміється, то в неділю плаче. Тому що е, інь і янь китайське, пам'ятаєте, оцей от, в кожному білому і трошки чорного, в кожному чорного і трошки білого, в кожній чоловічій енергії є жіноча, в кожній жіночій зароджується чоловіче. І воно одне в друге перетікає. І отримуй. Що таке отримуй? Ви замітили, може, більшість людей, особливо в продажах, це замітно. Чому продажі? Продажі – це спорт, це фізкультура. Це, ні, це якраз спорт, бо це змагання. Там є вимірювані результати. Продажі – це, це навіть сам собою змагається, як бігун. Сьогодні я бігав там півмарафон за стільки часу, а завтра я бігав півмарафон за стільки часу. Е, тому це фізкультура. І видно е, зразу, що, е, от, е, наприклад, не міг нічого продавати. Почав вести перші продажі. І сидить таке е, униле створіння і каже, о, ну і що там заробила стільки-то, а от там Зоряна, або ще там хтось продав на стільки. І що там я заробив? А що порівняно з твоєю зарплатою? А що порівняно з Ілоном Маском? А що порівняно з Білом Гейтсом, да? Та, ну, біда, і що далі з такою людиною зробиш? Хіба застрілитись приходиться? Тоді та людина е, починає всякі дурості, е, от вона все розчаровується в світі, у всьому, всьому, приходить до висновку, що нічого немає, вона одинока і все. І, і, і це під, згідно її віри і відбувається. Так от, е, оця формула остання «отримуй», вона про що говорить? Вона говорить про те, що вмій святкувати маленькі результати, як єврейська приказка є. Е, ми, е, євреї, не проти великих перемог, але ми не проти і маленьких.
Тому що з маленьких перемог складається перемога в великій битві. Тому е, вмійте святкувати перші результати, вмійте її порадіти, не змагайтеся з іншими людьми, змагайтеся самим собою вчорашнім. Кожного у нас своя доля, кожного своя дхарма, як кажуть на сході, кожного свої здібності. Е, тому тобі нема чого змагатися, наприклад, або там, наприклад, теж от, е, отримуй. Е, зараз я розкажу ще, що дуже заважає заробляти гроші, страшно заважає. Тобто формулу запам'ятали: проси, вір, дій, відпусти, отримуй. Отримуй, радуйся маленьким результатом, святкуй великі результати, винагороджуй себе, подорожуй. Тобто, ну, то, що для тебе є винагородою, винагороджуй себе. Винагороджуй себе. Тому варто подорожувати, водити себе в ресторани дорогі, тобто себе якось балувати треба. Тому що нащо тобі ті гроші, якщо ти не знаєш, ну от заробив ті гроші, і що, дивишся на них, то папірчики, просто люди придумали, що вони чогось варті. Або купив ти собі то золоте кольцо, ну сидиш, дивишся на нього, і що далі? От твій спосіб життя має змінитися. Окей.